Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пише, що Литвина зняли з літака в Варшаві та передали українцям. Таємно охи почнуться згодом судові справи щодо топ-зрадників навіть серед президентів та колишніх спікерів, такі як і Литвин. Після вбивства Портнова вся судова і поліцейська вертикаль похитнулася. Одного із свідків після вбивства Портнова також знайшли мертвим, розстріляли. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Маєток Литвина у Конча-Заспі прошманали. Вибуховим поворот у справі, яка могла би стати лише історичним спогадом, але натомість відкриває новий виток політичної відповідальності. За останніми джерелами з української силової структури маєтку колишнього голови Верховної Ради України Володимира Литвина виявлено документи стратегічного характеру, серед яких архіви про таємні військові склади та об'єкти, переписка з високопосадовцями епохи Кучми і Кравчука, документи, що можуть мати відношення до харківських угод десятого року. Інформація вже взяли під контроль представники С Б У, військової контррозвідки та Д Б Р. Окремі фрагменти справи засекречено. Операція відбулася на околиці Київської області. Підставою для обшуку стала серія нових таємних показань. Окрім того, після Портнова багато яких еліт старих почали гризтися. Під час обшуку в окремому сховищі в підвалі будівлі було знайдено секретні схеми розташування радянських складів зі зброєю, які не увійшли до інвентаризації тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Персональні записи Кучми та матеріали, які вказують на політичні договорняки періоду роззброєння України, відомості щодо контрактів Литвина із російською стороною періоду перед харківськими угодами, особливо цінними слідчі вважають чернетки угоди, внутрішні аналітичні довідки, які писалися для президента Януковича у дві тисячі дев'ятому — десятому роках. Після Портнова Литвина готують затримання. Вибуховий характер документів збігається з новими даними у справі Портнова, який за неофіційною інформацією готував публікацію компромату на частину колишніх соратників по владі. Тепер, після його вбивства, одним із головних фігурантів розслідування стає саме Володимир Литвин, оскільки і на нього був компромат. Як фігурант епохи стратегічної здачі частини військового потенціалу, один з авторів документального супроводу угод з Р Ф, можливий носій критично важливої інформації щодо ролі російських кураторів в українській політиці після дві тисячі четвертого року. Наразі на Литвина накладено негласний контроль, слідчі готують аргументацію для підозри, а в експертному середовищі не виключають його тимчасового затримання. Харківські угоди – центр уваги. Окремі документи, знайдені в архівах Литвина, мають пряме відношення до харківських угод, укладених у дві тисячі десятому році між Україною і Р Ф, які дозволили продовження базування Чорноморського флоту в Криму до дві тисячі двадцять сорок другого року, стали передумовою анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, викликають серйозні запитання щодо внутрішньої змови частини українського істеблішменту. Сам Литвин був тоді головою Верховної Ради, ймовірно, мав доступ до повного обсягу підготовчих матеріалів і вів консультації як Януковичем, так і представниками Кремля. Публічно Володимир Литвин поки не коментує ситуацію. Його прес-служба обмежилася заявою про провокаційні інсинуації, а джерела, близькі до родини, заявили, що все це частина кампанії дискредитації. Водночас факт вилучення архівів підтверджено кількома джерелами в силових структурах, що вказує на серйозність ситуації. Те, Що було, вважалося історією, тепер стає матеріалом для кримінального розслідування. І якщо справді буде доведено, що окремі українські політики свідомо готували здачу частини державного суверенітету, це може запустити хвилю переслідувань, яких країна не знала з часів Нюрнберзького трибуналу. Архіви Литвина можуть стати ключем до відповідей, яких Україна шукала понад двадцять років. Хто, коли і чому погодився продати національну безпеку в обмін на особисті гарантії, чи вистачить політичної волі зараз, щоб покарати усіх незалежно від посади прізвищ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.